Поднимешься?
Ой, да. Сегодня кто-то тут был, потому что я вчера закрыла. Ну, пролезете, вот такие тяжелые двери.
У нас була чотирьохкімнатна квартира, і ми жили тут великою сім'єю. Зараз всіх розкидало хто куди.
Анна Чугай – мешканка будинку номер 15 на вулиці Чорновола у Чернігові. Під час активних бойових дій дівчина із немовлям, якому ще не виповнився місяць, 21 день прожила у підвалі медзакладу. Саме це врятувало її родину, коли 3 березня 2022 року росіяни скинули щонайменше 6 авіабомб на житловий квартал. У квартирі в момент влучання була тільки мама Анни, вона отримала тяжку травму голови. Будинок Анни – одна з двох багатоповерхівок Чернігова, які, за висновками експертизи, не підлягають відновленню і мають бути демонтовані.
Ця кімната була наша з чоловіком, яка найсильніше постраждала.
Сами понимаете, жизнь прожита. Все было. Мы не из бедной семьи. Ой. А сейчас бомжи.
За даними заступника міського голови Чернігова Олександра Атрощенко, станом на сьогоднішній день повністю зруйнованими в місті визнані більше 350 квартир та близько 6 сотень приватних будинків. 30 травня Кабмін затвердив порядок надання компенсації за знищені об'єкти житлової забудови. Програма ще не запрацювала, вона тільки розгортається, говорить радник начальника Чернігівської ОВА Андрій Подорван.
Із 15 липня люди можуть подавати заяви через Дію про повністю знищене житло. І з 15 серпня відповідні комісії при органах місцевого самоврядування почнуть розгляд цих заяв.
Згідно із порядком, розробленим Кабміном, розрахунок компенсацій здійснюватимуть за затвердженими формулами. Вони різні для квартир та для приватних будинків. Разом із Андрієм Слабінським, керівником проекту «Поверни своє», ми вирішили вирахувати приблизні суми компенсацій, на які можуть розраховувати власники зруйнованого житла у місті Чернігові. Почнімо з квартир на прикладі нашої героїні Анни. Отже, формула складається із 5 показників, які треба перемножити між собою. Перший – вартість одного квадратного метра житла в Україні. Це сталий показник, і він становить 36 тисяч 422 гривні. Другий – регіональний показник вартості квадратного метра житла. Для Чернігова він затверджений на рівні 0,8, для Чернігівської області – 0,5. Наступний – коефіцієнт кімнатності. Для трикімнатної і більше квартири, а помешкання Анни мало 4 кімнати, він становить 0,9.
Четвертий показник враховує вік забудови. Для будинків, зведених між 1917 та 1990 роками, це 0,69. І останній – площа квартири. Квартира Анни мала 85 квадратних метрів. Разом виходить 1 мільйон 556 тисяч гривень.
Але це не все, тому що є ще один показник, умовно його можна назвати показник адекватності визначеної вартості, і він встановлює опосередковану вартість житла, знову ж таки, по всіх регіонах і по Чернігівській області, зокрема.
Цей показник затверджений окремим наказом Мінінфраструктури і для Чернігівського регіону становить 20 тисяч 900 гривень. Множимо його на площу квартири, виходить 1 мільйон 776,5 тисяч гривень, на які Анна може розраховувати. Все тому, що сума, порахована за формулою із 5 показників, має бути вищою або ж дорівнювати цьому перевірочному показнику.
Таким чином ви отримуєте розуміння мінімальної вартості компенсації, на яку ви маєте право в такому випадку розраховувати.
Щодо компенсацій за зруйновані приватні будинки, то тут формула складається із трьох показників: вартості квадратного метра у приватних будинках на вторинному ринку, регіонального коефіцієнту вартості одного квадратного метру та площі будинку. Так, сума компенсації за приватний будинок у Чернігові площею у 100 квадратних метрів складатиме 1 мільйон 110 тисяч гривень. Однак, враховуючи так званий коефіцієнт адекватності, власник має отримати не менше, ніж 2 мільйони 200 тисяч гривень.
У випадку саме з приватними будинками до розрахунку вартості ще береться вартість земельної ділянки.
Компенсацію власники отримуватимуть двома способами – грошима на спеціальний банківський рахунок, якщо мова йде про відбудову приватного будинку, або ж у вигляді житлового сертифіката на купівлю будинку або квартири.
Що таке сертифікат? Це зобов'язання держави профінансувати закупівлю нового житла.
Власники квартир на вулиці Чорновола, 15 хотіли б, аби їм відбудували будинок на тому самому місці.
Я розумію, мабуть, люди, влада не хочуть будувати новий будинок, але ми повинні, всі повинні мешканці двох наших під'їздів отримати майже те, що втратили. Якщо буде грошова компенсація, вона повинна відповідати тій сумі, за яку ми зможемо купити таку ж саму квартиру в Чернігові.
Ріелтор із Чернігова Руслан Микаїлов говорить, нині компенсації більш-менш відповідають цінам на ринку нерухомості, але все може змінитися, якщо підвищиться курс долара, адже ринок нерухомості прив'язаний саме до нього.
Якщо курс долара стане вище, він реально може стати вище пізніше, там через 2 чи 4 місяці, коли люди вже реально можуть утримати ці кошти, То да, ситуація може змінитися. Обирати тоді, можливо, не центр, можливо, треба обирати якийсь інший район, більш-менш хороший.
Доки дія програми з компенсації за знищене житло розгортається, керівник проекту «Поверни своє» Андрій Слабінський рекомендує привести до ладу документи на право власності та за можливості внести відомості до Державного реєстру речових прав.
Є загальна рекомендація це зробити. Це суттєво полегшить подальшу взаємодію з системою логікою компенсації.
Анастасія Лоза, Микола Іванчик, Суспільне новини, Чернігів.